Конкурс стем, команда КВН КАМОН, місто Львів. Ваші оплески.
Друзі, тема стему швидше, вище, сильніше. Оскільки це змагання, ми хотіли показати змагання між субкультурами. Отож, уявіть собі, день народження в сім'ї, яка складається з різних субкультур. Дивимось.
А ми п'ємо! А ми п'ємо! А ми п'ємо, п'ємо, п'ємо! Бо наш футбольний клуб Карпати.
Не чокаєш.
Так, все, я на футбол.
Що за сіра днюха? Я не поняв. Де радощі, де веселье, де торт?
Сорок днів сьогодні в тебе, посумуй, не веселись.
Таїл!
Я, я не поняв, чудо, ти що, в муку впало? Сідай, не позорься.
На могилі чужій я посиджу з тобою годину.
Поміняйте мені олів'є на інший салат. Мені горошок ніс залазить.
Я Вася принесу вінегрет. Вінегрет.
Блін! Знов програли, я ж просив перед кожною ігрою ходити в церкву. Перед кожною! Перед кожною ігрою!
Я, я пісню знаю. Пісня, пісня про дику дівчинку. В лісу родилась. Так, мама, слухай, в мене сьогодні день народження. Ти мала мені щось приготувати. Ти мені щось приготувала?
Звичайно, доню.
Мама, це мені на платтячко?
Це тобі на майбутнячко.
Треба! Тост! Треба! То! Тост! Треба, треба, треба! Тост, тост, тост!
Не валайте, ну що ви так валаєте, малиш? Я всю ніч готувався, такий тост просто. Ти фаля пахтус, ком сава, саляві.
Що?
Шо, шо, щастячка, здоров'ячка і всього найкращого.
В смислі?
Я вивчаю французьку мову на Сихові.
Так, я... Мама, мама, мені вже вісімнадцять років. Років. Я в клуб.
Доню, ти чула, там на вулиці маніяк ходить?
Чула?
Іди.
Мама, та кому я така потрібна? Губки бантиком, бровки бантиком, ручки бантиком, а ноги колесом.
Мам, я піду.
Торт з'їж.
Загадай бажання, бажання загадай.
Давай згадуй.
Загадуй, загадуй, загадуй.
Давай, давай, давай. Бажання.
Команда КВН КАМОН. Ми загадали бажання.
Команда КВН КАМОН, ваші оплески для них.